І хоча день сьогодні вихідний, говорити будемо про роботу, точніше про те, скільки за неї платять. Мало, скажете ви, і, звісно, будете праві, але навіть не це найбільша проблема, бо якщо ви жінка, то, скоріше за все, ви отримаєте навіть менше, ніж це середньостатистичне мало. Чому жінки і в Україні, і в світі зазвичай отримують меншу заробітну плату, ніж чоловіки, буде першою темою нашої студії. Я рада вітати гостю в нашій студії Надія Перевізник. Це і підприємиця, і громадська активістка, і співзасновниця TEDx Women, і фахівчиня з жіночого питання.
Фахівчиня.
Вітаю вас.
Ви в темі, Наталю, привіт.
Почати нашу розмову, мабуть, хочеться так узагальнити, окреслити масштаб проблеми, навести кілька цифр. Тому я пропоную разом подивитися наступний матеріал, а вже тоді перейти до розмови.
Рівна оплата однакової праці прописана в 23 статті Загальної декларації прав людини. Закони та поправки щодо зрівняння зарплат чоловіків та жінок за однакову працю були прийняті також в багатьох країнах. У Великобританії, наприклад, це право діє з 1970 року. Подібні правила на державному рівні прописані в Естонії, Данії, Іспанії, деяких штатах США та в ряді інших країн. Європейський Союз також активно займається проблемою гендерної рівності в оплаті праці. Сьогодні в ЄС діє ряд правил та стратегій, які передбачають систематичну роботу в цьому напрямку. Проте навіть закріплений на державному рівні закон не гарантує справді рівну зарплату по факту. Сьогодні жінки всього світу в середньому отримують лише 65% від зарплати чоловіків. Найбільший розрив спостерігається в Кореї, Естонії та Японії. Більш-менш гендерно рівні зарплати є в Люксембурзі, Бельгії та Новій Зеландії. Експерти Міжнародної організації праці відзначають, якщо не вжити цілеспрямованих дій, то рівність доходів чоловіків та жінок буде досягнена не раніше 2086 року, тобто через 71 рік. В Україні майже у всіх сферах діяльності чоловіки заробляють у середньому більше за жінок. Середньомісячна заробітна плата чоловіків за перші 9 місяців 2016 року становить 5789 гривень, що на 1488 гривень більше, ніж у жінок. Майже однаково представники обох статей заробляють у сферах будівництва та транспорту, а жінки більше чоловіків тільки у сфері адміністративного та допоміжного обслуговування та функціонування бібліотек, архівів, музеїв та інших закладів культури. Фірм в Україні, які очолюють жінки, 19%, а під керівництвом чоловіків – 89%. Жінки-керівники, як правило, очолюють бізнеси в гривневій зоні, а чоловіки частіше керують бізнесами, пов'язаними з валютою. Цим трендом частково можна пояснити зростання прірви між жіночими та чоловічими зарплатами в міру девальвації національної валюти.
Ми тут часто говоримо про такі українські більше проблеми, але тут бачимо, що це не питання України чи країни з низькою економікою, що цілий світ має таку проблему, якось з певною мірою звертає на це увагу. І це я веду до того, що в Німеччині останнім часом вже й почали готувати законопроект, який би зрівняв оплату праці для чоловіків і жінок. Маємо ще один матеріал. Моя колега Жанна Безп'ячук поспілкувалася із Беттіною Буркарт, уповноважена з питань рівності Deutsche Welle. Пропоную подивитися також цю розмову. От для чого це в Німеччині і які питання зможе і чи зможе вирішити такий законопроект.
Отже, далі ми будемо говорити про наміри німецьких законодавців на рівні закону врегулювати питання рівної оплати праці жінок та чоловіків. Таким чином вони планують забезпечити справедливість і рівність, насамперед в оплаті праці жінок. Будемо говорити з уповноваженою з питань рівності медіаорганізації Deutsche Welle Беттіною Буркарт. Hello, Bettina.
Доброго дня, Беттіна.
Dankeschön.
Дякую вам, що приєдналися.
Ja, dankeschön für Ihre Zeit. So, meine erste Frage.
На вашу думку, в Німеччині справді існують проблеми з рівністю в оплаті праці жінок і чоловіків?
Ihrer Meinung nach, gibt es wirklich die Probleme mit Lohngerechtigkeit in Deutschland?
Leider ja. Sie kennen den Gender Pay Gap, der Unterschied in der Bezahlung zwischen Frauen und Männern.
На жаль, так, є гендерний розрив в оплаті праці.
Und Deutschland ist mit 21% Gender Pay Gap leider fast an der Spitze unter allen 28 europäischen Ländern.
Німкені отримують у середньому на 21% менше від чоловіків за ту саму працю. За цим показником ФРН лідирує в Європі.
Wir sind Zweite oder Dritte.
Ми обіймаємо друге чи третє місце.
Und das schon seit 10 Jahren. Es verändert sich ganz wenig. Letztes Jahr war 23% durch die Einführung des Mindestlohns ist er jetzt auf 21% runter.
За 10 років змінилося дуже мало що. 21% – це дані минулого року.
Das hat mehrere Gründe.
Для цього є причини. Жінки часто змушені переривати свою кар'єру для того, щоб виховувати дітей або щоб доглядати своїх батьків чи батьків чоловіка.
Frauen unterbrechen häufiger ihre Karrieren. Sie gehen aus dem Beruf, um sich um ihre kleinen Kinder zu kümmern oder um ihre und oft auch um die Eltern ihres Mannes zu kümmern.
Жінки працюють непропорційно багато, неповний робочий день, а також займаються так званими жіночими професіями, скажімо, медсестрами працюють, соціальними працівниками, виховательками у дитсадках.
Sie arbeiten überproportional viel in Teilzeit und sie arbeiten viel in sogenannten Frauenberufen. Das heißt, auch das sind ja oft Pflegeberufe im weitesten Sinne.
Ці професії недооцінені на ринку праці, вони значно гірше оплачуються, ніж інші.
Also sie sind Kindergärtnerinnen, sie sind in der Volksschule, sie haben Pflegeberufe. Man nennt sowas Frauenberuf und das hat schon gleich so das etwas Abwertende, weil diese sogenannten Frauenberufe in der Tat schlechter bezahlt werden.
Але навіть у професіях, де жінки мають таку ж освіту, як чоловіки, виконують ту ж саму роботу, вони отримують у середньому на 7% менше.
Aber selbst wenn wir alle diese Faktoren rausrechnen und wirklich einen Mann und eine Frau nehmen, die im selben Job arbeiten, genauso lange die gleiche Ausbildung haben, das Gleiche tun, selbst dann ist der Unterschied im Lohn immer noch um die 7%.
І для цього немає жодного пояснення. Приміром, якщо чоловік отримує до сплати податків щомісяця зарплату 3,5 тисячі євро, а жінка на 20% менше, то за рік вона втрачає 3360 євро. Це доволі багато.
Und dafür
Und Ihrer Meinung nach könnte es helfen, ein Problem durch ein Gesetz zu bereinigen?
На вашу думку, закон може допомогти вирішити цю проблему?
Könnte das Sondergesetz helfen, ein Problem zu lösen?
Ich glaube leider ja. Also alle diese Themen, die mit Gleichstellung zu tun haben, brauchen tatsächlich eine Gesetzgebung.
Думаю, на жаль, так. Всі питання, що стосуються рівності чоловіків і жінок, потребують таки законодавчого регулювання.
Das gibt mehrere Gründe.
Для цього є певні причини. Одна з найпростіших причин – це те, що в німецькому суспільстві не прийнято говорити про гроші.
Einer der Gründe ist ein ganz einfacher gesellschaftlicher Grund. In Deutschland redet man nicht über Geld.
Люди не можуть запитати один в одного, скільки ти заробляєш.
Grundsätzlich nicht. Und man fragt den anderen nicht, was verdienst du?
Крім того, на робочому місці жінка не має права запитати, скільки отримує чоловік, який працює поруч і виконує таку ж саму роботу.
Das ist in anderen Gesellschaften anders, bei uns ist das so. Das heißt, eine Frau hat keine Chance, rauszubekommen, was der Mann neben ihr verdient.
Отже, доволі очевидно, що потрібно щось зробити, аби це врегулювати.
Insofern, allein schon deswegen ist es ganz wichtig, so etwas per Gesetz zu regeln.
Щодо цього закону точаться дуже жорсткі дебати.
Wir merken auch es gibt ja eine sehr starke Debatte, auch viele Menschen, meistens Männer aus eher konservativen Kreisen, um es mal so zu sagen, die ganz strikt gegen dieses Gesetz sind, auch in der Wirtschaft, die sagen, das sei ein bürokratisches Monster und das wäre auch viel zu teuer.
Багато консервативно налаштованих людей виступають проти нього. Особливо багато підприємців. Вони кажуть, мовляв, це втручання з боку державного бюрократичного монстра. Крім того, виконання закону коштуватиме грошей.
Und ich meine, allein dieser Satz ist unglaublich zynisch und insofern muss man sagen, ja, wir brauchen so ein Gesetz.
Втім, це цинічне твердження, ми маємо говорити про те, що потребуємо такого закону.
Die Frage noch ist es nicht durch den Bundestag.
Законопроект ще не в Бундестазі, але, сподіваюсь, він буде просунутий.
Ich hoffe, dass es so durchkommt.
So, es gibt die Unterstützung dieses Gesetzes in Deutschland
Але загалом ідея законодавчого регулювання рівності чоловіків і жінок отримає в Німеччині підтримку?
insgesamt.
Die Gesetze, die die Gleichstellung unterstützen, meinen Sie?
Ja. Ja.
Das Wichtigste ist mit Sicherheit das Bundesgleichstellungsgesetz, in dem sehr genau festgeschrieben ist, oder vieles sehr genau festgeschrieben, unter anderem eine Quote von 50%.
Найважливіше, що той федеральний закон щодо рівності прав чоловіків і жінок, який ми маємо, вже визначає чітко багато речей. Зокрема, він встановлює квоту в 50% для жінок.
Nur muss man wissen, dieses Gesetz gilt nicht für die freie Wirtschaft.
Але потрібно розуміти, що він не охоплює приватні підприємства.
Das gilt für alle Ministerien, Verwaltungen des Bundes.
Він стосується міністерств та інших федеральних органів влади.
Das betrifft viele Menschen, aber eben auch nur einen Teil der Gesellschaft.
Тобто він охоплює лише частину суспільства.
Viel ist in Deutschland bislang versucht worden mit einer Selbstverpflichtung, gerade für die Wirtschaft, die aber nie sehr viel gebracht hat.
Багато людей працює в приватному секторі, в економіці. Тому, хоч федеральний закон про рівність встановлює багато стандартів, його недостатньо.
Und meine letzte Frage, aus Ihrer Erfahrung heraus, gibt es die Begebenheiten, die Frauen Maßnahmen versuchten zu ergreifen, um die Lohngerechtigkeit zu erreichen?
Чи були якісь такі яскраві сучасні випадки в німецькому суспільстві, коли жінки активно домагалися рівності в чомусь?
Wenn wir mal davon absehen, dass bundesweit jedes Jahr der Gender Pay Gap Tag gefeiert wird, also da gibt es viel Berichterstattung, da gibt es Demonstrationen und, und, und.
На федеральному рівні щороку ми відзначаємо день, присвячений цій проблематиці. Відбуваються демонстрації, політики з різних таборів долучаються до цих заходів.
Das ist so das Allgemeine.
Що стосується закону про рівну оплату праці, він ще не набув чинності, тому не можу навести прикладів, коли б жінки боролися за рівну оплату за свою працю.
Es wird auf politischer Ebene natürlich von vielen, sagen wir mal, Frauenlobbys versucht, dagegen anzugehen. Was jetzt das neue Gesetz betrifft, dieses neue Transparenzgesetz, das ist leider noch nicht in Kraft.
Але ті німецькі жінки, які мають можливість щось для цього робити вже сьогодні, як от Союз юристів, таки пробують доводити до судів справи, в яких права жінок не були забезпечені.
Insofern gibt es da noch keine Beispiele, aber schon jetzt fordern
Тож маємо змогу обговорити і те, що почули, і те, якою є ситуація. Давайте, мабуть, аби відштовхнутися, все-таки якраз і розпочнемо з того, чому і в Україні є ця проблема, чому жінки отримують зазвичай менше від чоловіків. Отут, мабуть, цікаво прояснити, це більше через те, що посади займають і працюють в тих сферах, які традиційно там менше оплачуються.
Низько оплачують.
Чи навіть якщо брати дві аналогічні позиції, все одно жінка буде отримувати менше.
Зараз тут кілька питань, Наталю. Класно, що ця тема зараз знову в медіа завдяки законопроекту в Німеччині, бо він дійсно обговорюється, зараз про це говорять там служби новин закордонні. Але якщо ти подивишся ці дані, про які ми з тобою сьогодні будемо говорити, Держкомстату, вони були поширені ще в грудні, український наш державний комітет статистики.
Він щокварталу дає таку статистику.
І хтось в медіа зачепив цю тему, і вийшли ряд публікацій, що жінки в Україні заробляють менше, ніж чоловіки, і були посилання на цю таблицю в Держкомстаті. І бачиш, це було в грудні, а зараз уже березень, скоро 8 березня, і ця тема знову вспливає, але саме завдяки німецьким, знаєш, німецьким новинам. Тому ми розуміємо стан в Україні, та, наскільки ми не привикли про це говорити ще менше, чим в Німеччині. Стосовно питання, чому жінки отримують менше, питання дуже комплексне. Воно дійсно, з одного боку, стосується так званих жіночих професій, як було згадано експертами з-за кордону. Та? Тобто є питомо такі спеціальності, де жінки. Вони в дитсадках, вони в поліклініках, вони в бібліотеках, вони на різних...
Ну, а культура, освіта зазвичай це...
Культура, освіта, державний сектор, спеціалісти, так, тобто різних управлінь, весь там government, про який йдеться саме про державну.
В Україні це взагалі частіше мінімалка просто.
Абсолютно вірно. І абсолютно вірно, що чоловіки, вони домінують, це фінанси, IT, промисловість і так далі, ресурси, і там більше чоловіків. Хоча там, не знаю, такі, знаєте, це теж міф чоловічі спеціальності, коли я бачу жінок-малярок, от їх на будівництвах можна бачити, або жінок, які на залізниці там щось зі шпалами роблять. Тобто там також такі жінки в куфайках працюють і спростовують цей міф, да, про чоловічі спеціальності. Тобто дійсно є категорія і про ці дані Держкомстату, там теж сказали...
Вони, до речі, в нас зараз є на плазмі, можна подивитися в цифрах, як це виглядає.
Класно, так швидко ми вивели. Дійсно, це 16-й рік, це вже Україна, не Німеччина, і ми бачимо отакі потужні різниці на кілька тисяч гривень, від тисячі до двох, так, відрізняються зарплати жінок в сферах і чоловіків, в сферах промисловості, торгівлі, ну, поштова діяльність така дивна сфера, не знаю, може це статистика тільки нової пошти, IT, фінанси, наука, що саме цікаве, та дослідження, тобто це патентна справа, і вражаюча різниця, неочікувано, да, мистецтво, спорт, розваги.
Мистецтво, спорт,
Буквально в два рази ми бачимо різницю. Ось. І ці дані, повторюсь, вони були в грудні, але зараз знову актуальні, бо скоро 8 березня.
Вони фактично повторюються з кварталу в квартал, бо якихось змін особливих немає.
Квартал, так.
В чому тоді ця різниця?
Чесно, на мою думку, крім того, що так склалося, крім того, що от ми щойно проговорили про жіночі спеціальності, на мою думку, все ж таки основна причина в тому, що жінки не запитують про збільшення заробітної праці самі. От і все. Тобто жінка по своїй природі, по своєму психотипу, вона набагато більш скромніша, вона більш стримана, вона більш, скажімо, знаєте, ще такий термін на Західній Україні робітна, без претензій, і вона сама не запитує про свої досягнення, так як це роблять чоловіки. Я родом з корпоративної сфери, з бізнесу, і там це яскраво помітно.
Це нижча самооцінка, чи це страх бути звільнений?
Абсолютно, абсолютно вірно, це впирається в самооцінку, це впирається в патерни поведінки, і це теж такий комплексний момент.
Що тут?
От дивіться, наприклад, в корпоративній сфері є так званий термін, який переліз на рівні сленгу evaluation. Тобто це кожного року підвищення зарплати, відповідно, можливість підвищення. Не підвищення, а можливість. Тобто воно по-різному, ось, знову ж таки, я зі сфери маркетингу, от в рекламних агентствах я працювала, котрі частково міжнародні. І це називалось у нас evaluation. Тобто раз на рік тобі можуть підвищити заробітну плату по результатах буквально співбесіди з керівником. Обговорюються результати року, твої досягнення і ріст заробітної плати або кар'єрний рух. І це в корпоративній сфері є. Але знову ж таки, це, знаєте, такий буржуазний, коли керівник навіть сам, от і були в нас плани цих evaluation ів, дехто їх називав в колективі «Голубой огонёк». <laughs> Тобто ці плани, вони були на корпоративному такому чаті, і тобто ми знали, коли в нас співбесіди, да, з керівництвом. Але це, скажімо, досвід закордонних компаній, яких тут мало.
Я тут згадую свою історію, це коли я вперше прийшла на свою першу роботу після університету, заповнювала анкету, і там серед інших питань, там було цікаве формулювання, за яку мінімальну оплату ви готові працювати.
Угу. Працювати.
І згадуючи, от що тобою керує, я дуже хочу отримати роботу, розумію, що це моя перша робота, ну, за скільки? В результаті я написала на 1000 гривень меншу, ніж мені в результаті готові були і заплатити.
Були Угу.
Так, тобто я себе від початку оцінила нижче. Тут треба віддати належне роботодавцю. Очевидно, що не всі роботодавці такі.
Ну, бачиш, абсолютно вірно, і в кожного знайдеться така історія. Насправді, от що цікаве в цьому німецькому законопроекті, чому він зараз має обговорення в їхньому суспільстві і супротив, просто навіть якщо загуглити, ця тема там на поверхні і перекладена на українську і російську в медіа є, та? Тому що цей закон передбачає прозорість зарплат. Грубо кажучи, от, не знаю, ти працюєш на громадському, та, ти ведуча, та, і ти маєш знати, скільки аналогічні ведучі, котрі працюють там стільки-то годин, заробляють, незалежно від статі.
Знати, скільки працюють всі інші, заробляють.
І оце то, що дуже напружує <laughs> підприємців. Та? Тобто це знову ж таки публічність грошей, про яку не прийнято говорити ні в німців, ні в нас.
Знаєш, от мій фемінізм в цьому питанні почався з особистої історії. І в багатьох хто жінок, які піднімають голос, показують свою позицію, в них є персональні історії, коли вони стикнулися з нерівністю в будь-якій країні і в будь-якій сфері. В мене була дуже схожа історія. Я працювала в рекламному агентстві, такому класному, динамічному, прогресивному, і я там довго до того йшла, і я перейшла в відділ там стратегічного планування. І я пам'ятаю, в мене зарплата була достойна, але це було там 3 роки я працювала в компанії. І от приходить хлопчик на стажування в той же відділ, на таку саму посаду, ззовні, та, не внутрішній ріст. І він сходу отримує зарплату там навіть трошечки більшу, ніж я. І мене це так здивувало. Мене просто це здивувало до глибини душі в курілці.
А ви про це дізналися як? Запитали чи
Я про це дізналася в курилці. От бачиш, це як дізнатися про цю заробітну плату. Я балакуча, і я про це дізналася абсолютно випадково. Бухгалтер, я і решта там щось курили і про це говорили. Мене це вразило, я прийшла до керівника, який класний, абсолютно прогресивний мій друг, кажу: слухай, як так? Кажу, це... Я йому сама така, знаєш, це гендерна нерівність, це тому, що я жінка, в нього такі круглі очі, він каже: та ні, ну чому? І знаєш, і от в нього тоді був класний інсайт в розмові, він каже: ти знаєш, я навіть не подумав би так. Тобто, що в нього більша зарплата, тому що він хлопець. Я так розумію, що хлопець, він такий був, знаєш, самовпевнений, і він класне склав враження про себе, і він витребував таку зарплату, яка по факту, ну, тобто, вийшла більше, ніж людина, яка там 3 роки в компанії.
Зрівняли ваші зарплати після того?
Та, після того та. Але я прийшла не вимагати зарплату, я прийшла, ну, просто навіть поговорити, чого так, пропонувати там ряд проєктів, і потім справедливість, на мою думку, восторжествувала без шкоди для всіх. В кожного є така історія.
Не треба боятися, можна підходити до людини, питати, яка в тебе зарплата. Чому це вважається якийсь моветон?
Не знаю, чесно кажучи, тут є, я знову ж таки, бачиш, тут я переходжу на іншу сторону барикад, бо мені цікавість мого досвіду в тому, що я по різні боки барикад. Я сама є підприємцем, керівником, яка наймає людей на роботу і в себе на підприємстві, в різних проєктах, де я консультую і працюю, громадсько-політичних. Тут є дуже важлива різниця не вимагати цю зарплату, а, скажімо, її обґрунтовано, бач, просити, <laughs> таке слово, просити підвищення, та?
Ну, от а люди не люблять просити.
Обґрунтовувати її підвищення.
От з якими аргументами треба йти до керівника?
З аргументами показників результатів, що зроблено, що досягнуто, і проактивності. Це дуже цінується завжди. От не знаю, ти згадай свою роботу, наскільки цінується проактивність. Дуже багато людей питомо, вони такі хорошисти, вони просто роблять свою роботу, дай Бог, щоб добре, да, від дзвінка до дзвінка, і вони просто і роблять, знаєш, на Фейсбуці є такий смайлик, котик такий, який <laughs> біля ноутбука, да, клік-клік-клік з 10 до 6, дай Бог, щоб добре це було, та, без відданості, без такої пристрасті в хорошому сенсі слова. Тобто зарплату не треба вимагати. Я дивлюсь, от як керівник, знову ж таки, власник, мені би не сподобався такий, ну, якийсь член команди, який би в мене і просто вимагав, да, бо він десь побачив якийсь телевізійний сюжет. Ну, я приватний підприємець.
Це є такий жарт, там, я гарний спеціаліст, я заслуговую більшого, а вас звільнено.
Да.
А в книжці з лідерства писало інакше.
<laughs> Да. Тобто я би зреагувала дуже круто на те, щоб людина підійшла і сказала: дивіться, от є ця зарплата, вона мене не влаштовує, я хочу більше, я для того готовий зробити то-то, то. І далі пропонується ініціатива, це дуже важливо. Тобто треба обґрунтовувати, показувати свої результати, не боятись показувати, бо керівники часто люди дуже зайняті. Це ми сидимо і думаємо, що всі люди тільки те й роблять, що про нас думають. <laughs> А керівник, у нього десятки задач набагато більше.
Це дорогого варте чути від саме роботодавця. Бо багато, я думаю, що навіть нашу розмову, якщо будуть дивитися, ну як, ну керівник же має знати, що я так добре працюю.
<laughs> А керівник, в нього в 10 разів більше задач в to-do листі, чим в спеціаліста, яким він опікується, бо він забезпечує його роботу, всього підрозділу, всієї компанії. Тому він деколи просто навіть може забути. От серйозно. Керівники все знають, вони можуть просто забути. Тому жінкам можу порадити єдине: однозначно запитувати, та, ask, <laughs> про ріст заробітної плати. Раз в рік це цілком нормально при наших інфляційних, при наших геополітичних всіх потрясіннях і так далі. Цілком нормально ростуть комунальні, ростуть зарплати, ростуть ціни. Я одного разу так і просила, показувала інфляційні.
А якщо людина прийде цілком обґрунтовано просити, але тим не менше скажуть: ні, до побачення, тебе звільнено, ти зачіпляєш там ті теми, які не варто було, нам ти не підходиш, ми знайдемо дешевше. Ну, ризик бути звільненим завжди є. То це значить, що?
Угу.
Що ця робота, в принципі, тобі не підходила і не треба боятися втрачати.
А як би ти зреагувала? От як би ти? Ти приходиш до мене, не знаю, я тут в громадському очолюю департамент рівності. <laughs> Ні, ну це глупа ситуація. Правда, ну якщо тобі таке скажуть, то зараз роботодавці
Бо жінки, от якраз, коли ти не обтяжений, дійсно, тут можна говорити теж, коли ти не обтяжений сім'єю чи якимось витратами, жінка завжди от виходить з того, хай менше, зазвичай от в Україні часто таке буває, я залишуся все одно, можливо, я варта більшого, але в мене діти в школу ходять, їм треба взутися, купити, я через себе я переступлю.
кредитами, кредити і так далі.
От перше, через кого може переступити в нас жінка, це через себе.
І так і вона, на жаль, і робить дуже часто. І тут я зараз повернуся до того прямого питання, але з приводу жіночого питання, з приводу жінки, матері, сестри, дочки, дружини, мені фантастично одна фраза все в голові поставила. Та, коли в літаку прописана інструкція про emergency ситуації, там завжди пише, що мама і батьки спочатку одягають кисневі маски на себе, потім на дітей. Та? Тому що тільки ж здоровий родитель може подбати при аварійній ситуації про дитину, бо він свідомий і розумний. Та? І це дуже цікава штука, яка мені все пробудувала в голові. Людина завжди має найперше все ж таки дбати про себе. Це не про егоїзм, а про те, що ти мало можеш давати, якщо ти сам недоотримуєш. Це такі закони елементарні психології, фізіології. Тобто ти тоді, коли сам закриваєш всі свої потреби, ти можеш давати іншим і давати більше.
І оце те, що роблять жінки, оця жертовність, мені здається, в кінцевому результаті вона, на жаль, спричиняє і в цілому негативні речі. Оця жертовність, особливо сімейна, вона веде часто до невдячності, вона веде до депресій в самих жінок, бо вони віддають і деколи чекають назад. Тобто людина ж не просить, щоб їй давали. От жінка, вона така, вона любить опікуватися чоловіками, колегами, дітьми, і деколи любить ще чекати натомість. А це перечить навіть якимось і християнським. І робиш добре, роби. Ну ми чуть-чуть в іншу сферу відхилилися. Типу, з приводу того, ти питала, чому жінки бояться. Це один з самих популярних жіночих страхів, з ним треба боротися. Зараз взагалі треба забути про стабільність. Не тільки в Україні, весь світ про це говорить. Тема Давосу минулого, яка була, який місяць тому був? Четверта науково-технічна революція, ринок кадрів, його переформатування. Такого поняття, як стабільність, в світі вже немає. І не тільки в Україні, в якій є війна. Її немає ні в Швейцарії, ні в Німеччині, ні в Америці, як ми бачимо, нігде. Світ дуже динамічний, він постійно міняється.
Або ти за ним встигаєш, або ні.
І людина має жити в ритмі, вона має бути гнучка. І боятися змінити роботу зараз не варто.
Як роботодавець, у вас зарплати чоловіків і жінок, ваших працівників на рівні?
Рівні. Абсолютно. Я роботодавець, у мене є заклад готельно-ресторанної справи, в мене є бар невеличкий, да, кафе, бар, бар. І в нас абсолютно посади дівчата і хлопці, вони отримують, в них є штатний розпис. Бармени, офіціанти, кухарі.
Але підтверджується те, про що ми говоримо, що коли приходить роботу просити хлопець, він просить більше, ніж просить дівчина.
Завжди, так, завжди. І я скажу навіть бар в закладах таких громадського харчування, в мене невеличкий такий, скажімо, авторський проєкт у нас з партнером, там такі скромні ставки, відповідно, і скромні запити. А якщо взяти, наприклад, сферу креативного бізнесу, от у мене недавно був яскравий приклад. Один громадсько-політичний проєкт, я шукала медіа-менеджера. І двоє, там я 9 кандидатів подивилася, і двоє от з них просто яскравий приклад, дівчина. Вона саме має досвід комунікації в громадсько-політичній сфері і закордонну освіту по policy communication. Та? Тобто вона підходить, ну просто ідеальний кандидат.
Ідеальний кандидат.
І я завжди на співбесіді трошки такі ігрові маю форми, я завжди запитую, ну кажу, ставка в нас фіксована, але як ви оцінюєте себе, яка зарплата найменша, за яку би ви погодилися? Вона називає суму, вона влучає, до речі, в ту суму, яка передбачалася. І інший кандидат, хлопець, який, ну скажімо, хорошист, да, от хорошист, такий, який nothing special, да, тобто він ні емоційно, це громадсько-політична робота, там треба бути трохи психом і романтиком, та, щоб міняти цю країну. Він звичайний, все, в нього є досягнення в цій сфері такі звичайні, да? Ну, він не зовсім. І він називає зарплату на 10 тисяч гривень більшу. Так, сходу. І абсолютно спокійно, так, знаєш, так. Абсолютно спокійно. Я виходжу з цієї співбесіди, думаю, what? Тобто він оцінює себе, тобто він скромніше неї по професійних показниках, ну, в рази. І не в один, і не два. Та? І він так собі спокійно, бо Бо і це, розумієш, і це вражає просто.
От, не знаю, про вас можна говорити, не знаю, чи це характеризує добре от проблему. Ви в контексті, ви в темі, ви знаєте, усвідомлюєте проблему, що має бути і рівна праця. Якщо інші роботодавці, от не знаю, чи якось чи помічали, чи задумувались над тим, чи роботодавець чоловік, роботодавець жінка в цьому питанні мають однакові чи різні підходи? Чи спрацьовує якась от гендерна солідарність?
Ви знаєте, от коли, можливо, після цього ефіру в когось спрацює, я зовсім, Наталя, тобі зізнаюся, що коли от я набираю людей в команди, в проекти, я знаю, що дівчина буде працювати довше, стійкіше, більше, відданіше, і я навіть деколи тяжію там набрати повністю дівчат, та, які закриються, але я себе стримую, от серйозно, я себе стримую, намагаюся дати хоча б якийсь такий гендерний баланс, бо це, до речі, природа колективу.
Слухайте роботодавців.
Якщо це жіночі чи чоловічі колективи, то це армія, монастир, <laughs> не знаю, там, то це дуже специфічний мікроклімат в колективі, коли просто є одна стать. Та? Я себе ловила, уяви собі, я себе ловила на тому, що в мене є такий, знаєш, ну бо все ж таки це впирається все в фінанси, коли ти мислиш комплексно проектом. Це результати, результативність перед грантодавцями, інвесторами, whatever. І в мене навіть такий, знаєш, черв'ячок, що мені на цю посаду потрібна дівчина. Та? І я коли дивлюсь резюме, які мені падають, я така: хлопець, ага, уже не те, вік, ага, уже не те. Да? Ну, я дуже швидко там, та, так скажемо, фотографічно по діагоналі, і я себе стримую. Деколи мені дійсно хочеться це все закрити дівчатами питання, я кажу: ні-ні-ні, воу-воу-воу, як я можу про це говорити публічно, якщо я сама? І це все працює, бачиш, оці всі схеми, оці всі стереотипи, вони є в кожному з нас. Просто перед тим, як прийняти такі рішення, включайте оцю свідомість. <laughs> І це я хочу порадити роботодавцям. Так, інакше ми далеко не зайдемо, бо, знаєш, можна сказати, куди в нас, не знаю, війна, важка економічна ситуація, які жіночі питання, да? Вони не на часі. У феміністок є такий слоган: жіночі питання завжди на часі. Слухай, ну це корінні питання людства і людяності. Так само можна було афроамериканцям в Америці, Лютеру Кінгу могли сказати 100 раз: слухай, чувак, це не на часі, да? Скільки в нас всякої економічних всяких зашкварів і всього, до чого тут це? Да? Ці питання ніколи не будуть на часі, розумієш?
Ну, але один теж з перших аргументів, який буде звучати проти нашої з вами розмови, те, що а хто ж вам не дає, йдіть і заробляйте.
Чудово, абсолютно вірно. Знаєш, от я би зараз хотіла якраз говорити м'яч на стороні жінок. Якщо брати конкретно Україну, от ти коли з чоловіками почнеш говорити, тут хлопці, фотографи, оператори, рівність жіночих прав, у них такі круглі очі, знаєш, яка перша реакція? А що вам ми не даємо? Що не так? Типу, дійсно, якогось такого, знаєш, яскравої дискримінації, хоча частина феміністок будуть зі мною не згідні, але її немає. Моя думка в тому, що зараз головне питання, щоб жінка не дискримінувала сама себе. Права всі виборені, вони отримані, принаймні де юре. Жінка має ними користуватись. Зараз час оцього внутрішнього фемінізму. Жінка має не боятись, вона має шукати себе, своє призначення, свою роль, свою професію, свою самореалізацію. Тобто м'яч, оце питання зараз саме, все, частина Це виборено все. М'яч, повторюся, на цій стороні поля, щось мені це футбольна алегорія. Бачиш, я подивилася, що в спорті <laughs> більше набагато чоловіки заробляють. Тобто зараз питання саме жіночі питання, саме жінки мають піднімати голову, голос, мислити над цим, рухатися. І час позитивних кейсів про це говорити. Тому що я зараз закінчу, я помітила, що дійсно проблема просто страх. І знаєш, навіть такий не страх, як, вибач, страх, що снаряд летить.
Перед чимось невідомим.
Да? Якийсь такий, знаєш, такий чисто, до речі, рожевий жіночий страх. Да? Такий, ну я ж не знаю. І тому зараз дійсно варто про це говорити. Мають бути позитивні кейси. От я зробила бізнес, я зробила цей проект, я зробила... Просто не я зробила, а ти що зробила. Я... Ні, не в такому ключі.
Приклад.
Не має бути контрування. Та, просто позитивні приклади. І це. Перед 8 березня, дівчата. <laughs>
Дякую вам, Надю, за цю розмову, за важливі пояснення. Можливо, хтось почує, дослухається, надихнеться.
Роботодавці.
Так, Надія Перевізник, говорили про рівність в оплаті праці чоловіків і жінок.